Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пабліки повідомляють про вибухи в Джанкої. За словами очевидців, атаку було здійснено по аеродрому противника. Там було скупчення із 80 одиниць техніки, а також декілька стратегічних Ту-160. Крім того, після ударів у Джанкої пропало світло. Зазначимо, після звільнення правобережжя Херсонщини із самого обласного центру ЗСУ наблизились до Криму. Тепер на території окупованого півострову дістають «Хаймерс». Про це розповів радник голови Офісу президента України Олексій Арестович. Арестович зазначив, що до основних виходів з Криму з Херсону і Нової Каховки нині менше ніж 80 кілометрів. Це означає, що туди дістають «Хаймерс», а отже ці шляхи перебуватимуть під вогневим контролем ЗСУ. Крім того, якщо ми отримаємо далекобійні снаряди, то «Хаймерс» можуть дістати аеродроми в Саках, Джанкої, Гвардійську, по складах, по місцях зберігання палива, по командних пунктах. Усе по класиці, крім того, ми ж не зобов'язані стріляти лише по Криму з Херсона, там є багато цікавих цілей по всій лінії фронту й усюди полетить, зауважив радник голови Офісу президента України. Він продовжив, що разом з тим звільняються не менше ніж 8 бойових бригад ЗСУ. Зрозуміло, що вони будуть перекинуті на інші напрямки, і там, де з'являться навіть 4 бригади, буде радикальна зміна умов. За моїми відчуттями, паузи не буде і близько, будуть дуже активні дії ЗСУ. Ніхто не збирається давати ворогу паузу, бо фронт тріщить, мораль тріщить, треба добивати, наголосив Арестович. Тим часом звільнення Криму воєнним шляхом є малоймовірним, водночас можливе політичне рішення про відхід росіян з українського півострова. Таку думку голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі висловив на прес-конференції 16 листопада за результатами «Рамштайну-7». Він зазначив, що суто з військового погляду вибити російські війська з України фізично дуже складне завдання, яке неможливо виконати у найближчі кілька тижнів. З військового погляду ймовірність української військової перемоги, яка визначається як вигнання росіян з усієї України, включно з Кримом, ймовірність того, що це станеться найближчим часом, невисока, сказав Міллі. Політичне рішення з відходом росіян з Криму може бути, це можливо, додав американський генерал. Нагадаємо, за прогнозами американського генерала-лейтенанта Бена Ходжеса, до січня 2023 року Україна може деокупувати Маріуполь та Мелітополь, після чого почнеться звільнення Криму. Ходжес вважає, що ЗСУ можуть деокупувати Крим до кінця літа 2023 року за умови, що Захід постачатиме все необхідне озброєння. Зазначимо, голова української розвідки Кирило Буданов заявляв, що звільнення Криму відбудеться лише військовою силою. І це станеться 2023 року. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.